Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Як тебе туди занесло на того холостяка?
Я одна була, в мене три кота.
Що тобі не вистачило, аби пройти далі в шоу?
Ой, ну не меч у нас був з Олександром. Він для мене трішечки захолодний.
Вимоглива. Чому твої попередні стосунки закінчилися?
Останній був псих, коли я повернулася на годину пізніше, ніж обіцяла додому. Всі мої речі були мокрі у ванні.
Як найбільше тебе в житті ображали чоловіки?
Ну, казали, що я проститутка.
Скільки він має заробляти?
Ну, хоча б на місяць там, ну, тисяч п'ятдесят доларів.
Ми любимо, коли в нашій програмі з'являються гарні люди. Аліна Пухальська сьогодні у нас. Привіт, раді тебе бачити.
О, Боже, дуже дякую.
Так гарно виглядаєш.
О, я це люблю, дякую.
<laughs> Гарно виглядати чи квіти?
Гарно виглядати.
Клас. Так, дивися, у нас зараз буде коротенький бліц, з якого ми почнемо.
Угу.
Ти швидко відповідай, не задумуючись, добре?
Добре.
Окей, перше питання. З яким ароматом ти себе асоціюєш?
Вино.
Коли востаннє добряче напивалася?
Е, місяць тому.
Яка була причина?
День народження.
Були побачення, на яких доводилось платити за чоловіків?
Ні, ніколи.
Поверталася до колишнього?
Да.
Секс на одну ніч був?
Був.
Найдорожче вино, яке ти коштувала, скільки коштувало?
Е, п'ять тисяч доларів плюс.
Яка риса характеру відштовхує тебе в чоловіках?
Жадібність.
Гріша Решетнік чи Олександр Терен?
Обидва.
<laughs> З ким з відомих чоловіків ти б пішла на побачення? Можемо топ три сказати.
О. Блін, але ж, розумієш, вони вже за, вони вже всі в сім'ї. От Віталій Козловський дуже гарний хлопець, але от він не під, не піде зі мною на побачення. Сходила б з Нікітою Кісельовим, найромантичніший співак країни. Дуже хочу. Ну, так і все, в принципі.
Добре. На що б витратила мільйон гривень, якби в тебе він з'явився зараз?
На сумку.
Яка найдорожча рекламна інтеграція в тебе була? Скільки це було грошей?
А, півтори тисячі доларів.
Яку страву приготуєш на вечерю чоловіку, який вперше прийшов до тебе в гості?
Борщ.
Це твоя коронка?
Угу.
Клас, супер. Ну що, а тепер давай продовжимо. Так, ну дивіться, королева прямо біля свого робочого матеріалу. Аліна, скажи, будь ласка, як тебе взагалі туди втягнуло в цю справу, оце от, до алкоголю?
Ой, до алкоголю. А хто не любить вино? Покажіть мені цю людину. Ні, ну я знаю таких, але там трішечки інша історія. Взагалі, мій колишній почав мені показувати класні вина, почав дегустувати зі мною класне шампанське. Мені сподобалося, було смачно, але я навіть пам'ятаю конкретний день, конкретний вечір, коли тумблер перевернувся, і я почала любити вино так, як нічого в своєму житті.
А в скільки років ти взагалі перший раз алкоголь попробувала?
Хо-хо, гарне питання. Років, ну, в дванадцять-тринадцять, але це було не шампанське.
Це так просто дали лизнути, чи ти вже так взяла, перехилила?
Та ні, це я вже так, ну...
<laughs> А що це було?
Це було вино, до речі.
Вау, клас. Добре, слухай, ти королева шампанського чи що ти більше е, полюбляєш?
Якщо особисто спитати мене, що люблю конкретно я, то я обожнюю шампань, це мій улюблений винний регіон. Я там була декілька разів, я люблю взагалі це ігристе, і воно, ну, реально видатне вино.
Так, ну дивися, в, вже так якось сталося, що в більшості е, Наших співвітчизників шампанське, воно якось асоціюється з Новим роком, салат олів'є, бутербродик якийсь збоку зі шпротами і так далі. Яка культура взагалі споживання цього напою? От давай почнемо від, від магазину. От прийшли ми в магазині, вибрали шампанське.
Угу.
По-перше, як його вибирати треба правильно?
Гарне питання. А, перше, що ви можете зробити для себе та своїх близьких, для того, щоб обрати класне шампанське, це поспілкуватися з місцевим сомельє. Перша помилка, яку роблять люди, які приходять до супермаркету, вони не питають сомельє, щось там тицяють, обирають, незрозуміло за якими принципами, і потім отримують не те, що вони хотіли. Це перша помилка. Друга помилка, вони не поділяють вино на класифікації, нюанси. Взагалі, ви ж знаєте, вино – це про деталі, вони, воно любить е, конкретику і дуже точну інформацію. Ось так. Давайте уявимо, що ви обрали класну пляшку шампанського.
А як обрати класну пляшку шампанського? На що?
Поспілкуватися з сомельє.
Добре, а якщо немає сомельє, ну на що треба звернути увагу? Бо тому що є якісь такі визначені вже там бренди, про які всі знають, не будемо зараз їх називати, да, і всі за ними от рука так і тянеться.
Угу. <laughs>
Солоденького якогось, знаєш, типу там взяти чи ще щось.
Ні-ні-ні. Перший критерій – це невеликий шампанський дім. Тобто ми не платимо, нормальні люди не хочуть платити за маркетинг у пляшки, у пляшці, нормальні люди хочуть платити за вино. Це перший критерій. Чим менше шампанський дім, тим, типу, вдаліше він буде, але це не завжди працює. Але у вісімдесяти відсотках випадків так, це працює. Перше, маленький шампанський дім. Друге, це категорія цукру. Зверніть увагу, якої категорії цукру це шампанське. Брют натюр, зіро дозаж, екстра брют, брют. Обирайте те, що вам до смаку. Тут головне, щоб вам під-, підходило. Нема поганого або хорошого, є те, що вам підходить, і те, що вам не підходить. Це ключове.
Так, а оці от в багатьох людей від брютів голова починає боліти. Це що таке?
Ну, які ви брюти там п'єте, що у вас голова болить? Якщо ви вживаєте якісно...
Я знаю людей, у яких від мадам Кліко болить голова страшно.
А це що, видатне шампанське, я вибачаюсь?
Ну, я не знаю. Для більшості з нас так, вибачте, ми курси сомельє не закінчували.
Отож. Це... Ну отож, тоді приходьте на мої курси, я вас навчу. Або дивіться мій тік-ток, там я теж дуже багато розповідаю про ігристе і не тільки про ігристе. Але якщо стосовно е, ну, брендів казати, то я ж кажу, обирайте маленькі шампанські дома, і там буде вам щастя.
Добре, ну все, вибрали ми, значить, собі якесь шампанське від маленького шампань-дому. Ось, при, прийшли додому, що з ним потрібно робити? Кип'ятити, <laughs> охолоджувати.
Так, перше, що ви можете зробити, це охолодити і довести до гарної температури вашу шампань або взагалі інше ігристе вино. В світі його дуже багато. Є кремани, є франчакорта, є шампанське, є просека, є кава, є зект, є українські ігристі метода класіко, до речі.
От, е, тому перше, що ви маєте зробити, це гарно його охолодити, а саме до восьми градусів. Але якщо вам повезло і ви у супермаркеті вполювали класну, круту, видатну шампань, то охолод... то десь ем, до десяти до одинадцяти градусів притримайте, щоб вона не вискочила вам в око, ця, цей корок, коли ви будете його відкорковувати. Це дуже важливо.
При таких температурах що важливо? Що, що починається?
Це просто правильна подача, це правила подачі шампанського вина. вісім градусів для базових ігристих, десять-одинадцять для видатних.
Смаки розкриваються при такій температурі, так?
Да, це правильна подача, все вірно.
Угу. Добре.
Друге, що вам потрібно зробити, це обрати правильний келих.
О.
Я вас дуже прошу, умоляю, просто, я не знаю, на колінах буду перед вами стояти, але, будь ласка, не наливайте якісну шампань у флютешки оці. Вони вам нічим не допоможуть, ви не отримаєте те, за що ви заплатили гроші. Краще візьміть просто класний базовий келих на кшталт цього, і ви відчуєте смак і аромат. У цьому келиху більша площа, а саме тому ви відчуєте те, за що ви заплатили гроші. Класний аромат і смак.
Добре. Так, е, в, тепер е, ну, відкриття пляшки ми, напевно, всі розуміємо. Треба корок притримати і, ну, типу, щоб він не вибив око. Коли ми пляшку відкрили, е, ш, як, як правильно зберігати е, шампань?
О, гарне питання. А, є спеціальні стопори. <clears throat> Якщо ви відкрили пляшку шампанського і чомусь вирішили її не допивати, мені, звісно, це не зрозуміло, тому що я її завжди не доп'ю. Але якщо ви вирішили випити тільки один келих і залишити її вдома, є спеціальні стопори для ігристого. Вони дуже щільно закорковують, ну не закорковують, а просто закривають вашу пляшку. І десь до трьох днів ви маєте свіжу класну шампань.
Як пити? Ковточками маленькими, затяжними, сьорбати, так, щоб чули аж за сусідніми, в сусідній квартирі.
І сьорбати, і сьорбати, і чвакати, і все це робити. Ви помічали, як сомельє п'ють взагалі все вино? Щось там полощать, щось там оці от незрозумілі рухи. Чому так? Ми повинні гарно омити всю нашу ротову порожнину для того, щоб відчути всі смакові нюанси. Хочете, можу продемонструвати.
Давай, покажи, нам дуже цікаво.
Так, ну що, беремо нашу видатну шампань. У мене це виноробня Даяр.
Так, дів... дівчина, яка відкриває сама пляшку шампанського. <laughs> Ну, за столом, знаєш, як завжди, ну, відкрийте нам там ще щось і так далі.
Так. Ну, ти ж зрізаємо верх, так?
Так, зрізаємо чуть-чуть.
І бажано, щоб ви ще рівненько його зрізали, да? Щоб не як е, така от історія була. А бачите, от ми рівненько зрізали.
Якась естетика мусить бути.
Естетик, естет, ну ви шампань же ж п'єте, це ж вам не просек. От, дивіться, гарненько зрізали рівненько, да? Потім притримуємо, це дуже важливо, тому що нам всім ще потрібне око. В ідеалі, якщо ви будете відкорковувати цю пляшку тільки у руках, не ставлячи її на стіл. Ну, я не претендую там, але...
Так, хвилюючий момент.
Все.
Ну, професіонал, що тут скажеш?
А, як то кажуть, не чпокайте і не газуйте. І тоді вам буде щастя.
Це щось цей, на сомельєшному <laughs> прозвучало.
Да, да, це на нашому там.
Не чпокайте і не газуйте. Окей, як наливаємо?
Так. Як наливаємо? Беремо за низ, не отак, не отак, не лапаємо, не чвякаємо, не залишаємо всі оці е, руки свої, відбитки на пляшці.
Відбитки.
Не потрібно цього робити. Беремо келих, він стоїть. Беремо за низ пляшки, етикеткою повертаємо до того, хто буде пити це вино. Я повертаю до вас. І наливаємо.
Пішли бульбашки.
Небагато. Небагато. Знаєш, як називаються ці бульбашки?
Як?
Перляж.
Перляж.
На професійному сленгі це називається перляж.
Клас. Я знаю, що е, мюзле називається ось цей металевий дротик, яким зав'язується.
Так, ось він.
Угу.
Це мюзле, це правда. Е, що ми далі робимо? Е, дегустуємо. Як правильно дегустувати? Є алгоритм та правила. Очі, ніс та смак.
Хм.
Беремо білу тарілочку, якщо вона у вас є, або серветочку, або щось біле, щоб вдало роздивитися ваш колір. Ну, я професіонал, вона мені вже не потрібна. А, ми бачимо, що колір який у нас? Бліде золото, да? Ну, таке не бліде, але сере... золото середньої е, насиченості, так? Є таке. Він прозорий, без дефектів, е, все класно. Да, покажіть цю красу. Оп. Аромат. <clears throat> Ого, відчувається витримка на осаді, бріошність, булки.
Булки?
Булки, булки. Ну, як знаєш, ти знаєш, коли, ем, коли твоя бабуся пекла е, пиріжки, і оце сире тісто, оці дріжджі, сирий хліб, от відчувається, це дає витримка на осаді.
А що таке булки? А, клас.
Тому що ця виноробня дуже любить витримувати свої вина. Е, мінімально сорок вісім ем, місяців витримує. Це, ну, досить поважно.
Угу.
Що ще? Стиглі фрукти, м, якийсь грушевий тарт,
А є якісь, є якісь певні класифікації, оце, типу так, грушевий тарт, чи це вже просто сомельє те, що відчуває, те і говорить?
диня. Це те, що, да, це просто те, що ми відчуваємо. Є дуже багато дескрипторів, які ми можемо знайти у шампані або взагалі у всіх винах. І якщо ви відчуваєте таку е, ваніль, бріошність, ці е, тарти, випічку, е, або, як знаєте, проходите повз кафешки і ви відчуваєте оцей, знаєте, аромат цих свіжих, да, цих булок.
Фльор.
Це класна витримка, це означає, що воно було витримано.
Угу.
Ну і, е, звичайно, стиглі фрукти. Ну, класно, мені дуже подобається. Так, ну і до головного дегустуємо.
Та як пити? Як пити?
Тут треба дивитися.
Коротше, ганяємо по всьому роту. А оце от відкрити рот і подихати, це теж треба, да?
Зараз поясню. Да, це все не прикол. Це все дуже важливо. Коли ми ганяємо по роту, ми гарно омива-, омиваємо всі свої рецепти. Це дуже важливо для того, для того, щоб зрозуміти весь цей смак. Це перше. Друге. Навіщо я потім відкрила рот і чекала декілька секунд? Для того, щоб зрозуміти рівень кислотності. Якщо слина активно виділяється у вашій ротовій порожнині, кислотність є, вона висока. А кислотність – це дуже важливо, тому що це означає, ну, така, м, це правило потенціалу до витримки вина. Так воно буде жити довго у пляшці, якщо там висока кислотність.
Тобто відкрив ротик, подихав, якщо слю... слина виділяється активно, значить кислотність, то що треба, да?
Угу, потужно так. Да. А гарна кислотність – це дуже висока якість.
Супер. Хм, кайф. Ну і...
Ну і ж-, і що ми оцінюємо? Баланс. В, за що, за що я люблю вино? Там все повинно бути в балансі. Там всі критерії мають танцювати вдало між собою. І тоді ми можемо насолоджуватися вином. Ну так.
Слухай, а от дивися, ну, е, коли там відбувається якесь свято застілля, а з чим можна з харчів, <laughs> умовно кажучи, да, з їжі поєднувати е, споживання шампанського? Для того, щоб це не виглядало, просто, знаєш, накидатися газованим напоєм якимось.
Угу. Ні, накидатись шампанським у вас не вийде. А, що вам потрібно зробити? В- По-перше, маємо розуміти, яке саме у нас шампанське. Якщо це легке, невитримане, з зеленими яблучками, там дуже свіже, е, не такий довгий післясмак, але висока кислотність, як у всіх шамп-, як у всієї вдалої шампані, тоді обираємо більше до морепродуктів, устриці, ідеально з устрицями, це моя улюблена взагалі, е, пара. Е, класно з гребінцями, класно з морепродуктами. Якщо воно більш потужне, більш витримане, як от, наприклад, у нас, можемо обрати рибу з таким, типу, з якимось соусом білим, теж буде дуже вдало. Тобто ми повинні звертати увагу на жирність страви, на її рівень, на а, соус, який додається до цієї страви, це дуже важливо, він може впливати та кардинально змінювати все. Та, звичайно, на сам продукт, який ми вживаємо. Моя просто мій ідеальний меч – це коли моє, моя неділя починається з устриць та шампанського.
Прекрасно. Ну що ж, будемо сподіватися, що найближча неділя в тебе якраз розпочнеться зустріч із шампанського і перегляду нашої програми.
Ну,
Ну, а тепер вертаємося все ж таки до інтерв'ю.
давай.
Так, ну слухай, ну без цього питання ну ніяк же ж не могло обійтися, правда? Як тебе туди занесло на того холостяка?
Давай. Ну що, я одна була, в мене три кота, вже хотілося кохання, тому й занесла.
Три кота?
Як вони в тебе появилися, скажи мені? Сама їх десь познаходила?
Е, у мене два мейнкуна і один з притулку. Локі мені було дуже шкода, а два мейнкуна я просто люблю цю породу.
Боже мій, два мейкуна? Скільки в тебе площа квартири?
Е, сто квадратів десь.
І що, нормально вони там знаходять собі місце, де пожити?
Та нормально, ви там, вони там цілуються, те все, вони дружать, все нормально.
А вони портять речі, там, меблі?
Е, Вони, вони мені повністю всі мої штори просто з'їли, покусали, поцарапали, ну, буду міняти.
Взуття, напевно, в сейфі десь ховаєш, чи ні?
Ні-ні-ні, так все ок, тому що якщо мама не взуття куснути, то можна і на вулиці опинитись.
<laughs> Вони виховані діти, да?
Да-да.
Так, як змінилось твоє життя після холостяка взагалі?
А, змінилося.
Є? Ти відчуваєш, да? Бо є зміни? А, а,
Так, змінилося, тому що, тому що відчула увагу з боку соціальних проявлень, тому, да, змінилося.
а з боку чоловіків?
А, ні, не змінилося, я завжди у центрі уваги.
Клас. Слухай, а як ти думаєш, що, що тобі не вистачило, аби пройти далі в шоу? Що, що було цим стопером?
Ой, ну не меч у нас був з Олександром. У мене немає ніяких до нього претензій. Він, до речі, класний хлопець, він мені подобається. Як подобався, так і подобається. Просто не меч, я не його типаж.
Ти не його типаж, а він твій типаж?
А, ну, як виявилося, візуально так, а от е, як людина внутрішньо не зовсім.
А, а не зовсім як? Ти занадто активна, драйвова для нього чи вимоглива?
Він для мене трішечки захолодний. Я люблю більш емоційні, пристрасні стосунки, а він так, знаєш.
О, класно. А, так, е, зараз за Тереном ти слідкуєш там в соцмережах, як в нього життя взагалі відбувається?
А, ні, не слідкую, але від нього не сховаєшся, він же ж всюди. Тому так чи іначе, так чи інакше я, да, слідкую за ним.
А з Інною ви спілкуєтесь взагалі? Які у вас стосунки з нею були і є?
А, у нас дуже класні стосунки з усіма дівчатами, але я з Інною не дуже там прям спілкуюся, ми не найкращі подружки, але вітаємося, маємо якийсь зв'язок.
А, окей, а й хтось залишився, з ким ти час від часу спілкуєшся, бачишся?
Так, у мене після «Холостяка» я не знайшла кохання, але я знайшла подругу Ксюша Щербач, я спілкуюся з Ксюшею дуже близько.
Чудово. А чому твої попередні стосунки закінчилися?
Ой, ну тому що останній був псих, я на нього два рази, два рази викликала поліцію, тому і закінчилось.
Так ти ж таке любиш.
Ну це вже too much, треба в балансі, як в вині, знаєш, треба в балансі. Що занадто, то не здраво.
Окей, а чому ти викликала поліцію? Що це було? Ну, типу, це були сварки, чи це були якісь фізичні, може, речі?
Ні, він мене не бив, він просто, коли я повернулася на годину пізніше, ніж обіцяла додому, всі мої речі були мокрі в ванні, і ну, там все від Лоро Піана до, до Зари, просто все було залите кипятком водою, воно все полиняло, і весь мій гардероб був просто, ну, мокрий.
Це він тобі дарував ці, ці речі?
п'ятдесят відсотків, да.
Ага, зрозуміло, добре. Було важко, боляче тобі це розставання відбувалося?
Да, дуже було боляче, це найтравматичніший мій досвід, сто відсотків. Але і найбільше кохання.
А, а ти довго відходила від цих стосунків?
Да, я довго відходила від цих стосунків, але відійшла, це головне.
А, а які поради даш дівчатам, які, може, от, теж в такій ситуації?
Зосередитись на собі. Єдиний дієвий спосіб – це влаштуватися на роботу, стати професіоналом своєї справи, робити, заробляти гроші, бути самостійною та мати фокус завжди на собі.
Яке найгірше побачення в тебе в житті було?
Ой, найгірше побачення – це, напевно, на фудкорті, блін. Ну як можна запросити дівчину на фудкорт?
Ну, слухай, поїсти всі люблять. <laughs> Може, просто неправильний фудкорт був?
А шампанське де?
А на який фудкорт тебе запросили?
Та якийсь торговому центрі, думаю, ну що це за побачення? Ну я так, п'ятнадцять хвилин і пішла додому.
Ясно. О, зрозуміло. А ти зараз вже хочеш заміж, дітей?
Да, мені вже двадцять вісім років, і мені би вже хотілося будувати сім'ю і мати взагалі свою родину та дітей, да.
А це твій вибір, чи це так суспільство тисне, що вже все, двадцять вісім років, давай думати про весілля, де діти?
Та ні, я просто відчуваю, що я сама вже реалізована, і я готова бути разом з іншою реалізованою людиною.
А яка ти, до речі, в побуті? Ти сама там прибираєш, готуєш вдома, чи маєш помічниць, може, якихось?
Я... У мене є Танечка, вона допомагає мені з, по, по дому, але вона приходить раз на тиждень, не більше. Я дуже класно готую, я обожнюю взагалі готувати, це для мене як медитація. Якщо в мене якісь нерви, психи, я там щось з приводу чогось переймаюсь, я просто починаю готувати уху, борщ, як наче в мене п'ять дітей зараз з другого поверха прийдуть, і прям наготувати. Це для мене просто розрядка. От так я відпочиваю.
А яка в тебе, як ти вважаєш, найсир... найсильніша риса твого характеру?
Ем... Блін, я така класна, я не знаю. <laughs> Ну, не знаю, напевно, ем, чесність та віддача. Я завжди для своєї близької людини зроблю все.
Були в тебе періоди, коли депресія находила на тебе?
Яка година?
А, тобто це регулярний гість у тебе, да?
<laughs> Ну, я ж істерик по натурі. У мене сьогодні класно, завтра погано, да, буває.
Слухай, а ти ж от шампанським твоїм улюбленим лікуєшся від депресії, чи це не, не вихід для тебе?
М, ні, це не вихід для мене, вихід – це робота.
А, в, як найбільше тебе в житті ображали чоловіки? Яким способом?
Ой, ну, казали, що я проститутка.
Вау! А що, що підштовхувало до таких думок?
А знаєте, а знаєте, чого я казала? Тому що я відмовила піти на побачення. Ну все, тоді проститутка.
Ага. Ну, ну дуже логічно, насправді, да? Так, якби, да?
Дуже логічно.
<laughs> А якого ти бачиш чоловіка поруч з тобою зараз?
А, успішного, статного, дуже доброго та який безмежно мене кохає, тому що це найголовне для мене.
Скільки він має заробляти?
Ну, більше, ніж я, разів десять хоча б.
Ну, а яка це сума буде, якщо більше, ніж ти, разів в десять?
А що ви так любите рахувати гроші? <laughs>
А всі люблять рахувати гроші, це ж основна фішка.
Е, ну, хоча б на місяць там, ну, тисяч п'ятдесят доларів буде гарно.
<laughs> Тисяч п'ятдесят доларів. Ну, хоро- хороший варіант. Який був найгірший секс в тебе в житті?
Найгірший секс був... А в мене не було прям поганого сексу. Є, є, ну, ні, ні, не було.
Маєш якісь табу в ліжку?
Не займаюся сексом втрьох.
Хм, окей. А, а от, до речі, вільні стосунки. Як ця тема для тебе?
Погано.
Не приймаєш його, да?
Ні, засуджу. Ну, я, ні, ні. Слухаємо, не засуджуємо. Е, все нормально, якщо вам це підходить, окей. Але стосовно мене, ні. Я тут е, одна зірка, все. <laughs>
Що б ти хотіла змінити в своєму житті от протягом наступних трьох років?
Е, хотіла би менше працювати і бути у стосунках.
А в чому ти будеш більше приділяти часу, якщо менше працювати?
Буду намагатися балансувати. У мене це вдало виходить.
Чого сьогодні не вистачає от для повного щастя?
Чоловіка. Та я та ні, я жартую. Ну, просто якихось високих вершин в моїй кар'єрі, а так все ок.
Слухай, трохи про твоє професійне ще. Скажи, ти спостерігаєш за тим, що змінюється культура споживання вина в Україні за останні роки, да?
Так, і це не може мене просто, ну, я дуже щаслива від цього, тому що за останні там п'ять-вісім років взагалі в Україні відбулася крафтова революція. Якщо раніше у нас все було направлено на те, щоб а, була велика кількість, то зараз направлено на те, що у нас висока якість. І це кардинально змінило взагалі ставлення до вина та ставлення до українського вина, тому що у нас є дуже класні вина.
Скажи, а тебе можна назвати гастролюючим сомельє?
Можна.
А є які, були якісь дивні взагалі пропозиції? Там, я не знаю, у нас мальчишник, приїжджай, будеш нам робити цей, е, дегустації вин.
Ні, такого не було. Я, дегустації були вже в різних локаціях, але до цього не, не доходило, ні.
Ну, а де от якісь такі, от, ну, прям нестандартна якась ситуація, куди б тебе запрошували? Де це могло?
У, я не знаю, у, наприклад, у сервісі машин було.
Ух ти. А що найважче в твоїй роботі?
Не ходити на побачення з власниками ресторанів.
А вони постійно запрошують?
Мені іноді хочеться сказати, ти вже другий на цьому тижні. Дякую.
<laughs> А скільки може максимум заробити сомельє в Україні?
На базовому рівні тисяча доларів буде.
А скільки ти витрачаєш на себе як на дівчинку в місяць? Ми не, ми не говоримо про шопінг, ми говоримо просто там про догляд, косметологи і так далі.
Ну, десь, якщо не врахувати шопінг, зарплатні там і все таке інше, то десь до трьох, Ну, три-чотири точно. сто відсотків це кожного місяця.
Три-чотири тисячі доларів на догляд за собою ти витрачаєш, так?
На догляд за собою, там поїсти, комуналка, там котам їжу купити.
Угу. А, тобто це повністю життя ти маєш на увазі все своє, да?
Ну і плюс шопінг, ну і плюс вино. Ти ж розумієш, в мене в місяць вино тільки на таку суму набігає, що...
Ага, ясно. А ще немає цього, ти ще не прийшла цей Рубікон, коли е, вина і шампань до тебе просто безкоштовно в чергу стоїть.
Та вони приходять, але ж розумієш, для того, щоб, наприклад, там Етьєн Кальсак тобі надіслав шампані пляшечку, ну, зачекай, ну ще step by step, нам є куди йти.
Що було твоєю першою великою покупкою, коли ти почала нормальні гроші заробляти?
Вино.
Mm, а, а що найдор...
Дорогі пляшки вина. Почала просто, я просто почала їх скуповувати як навіжена і заповнювати весь свій винний холодильник, наче у нас завтра буде стратегічний е, кінець світу і вже шампані в світі не залишиться. Оце
що, що найдорожче дарувала сама собі?
сама, ну, мен, ну, ні, ну я так прям, ну, туфлі, туфлі.
А чоловіки тобі що найдорожче дарували?
Квартиру.
Вау, клас! І потім нічого не було, ніяких питань, коли ви розходились?
Ні.
Клас, супер. Що би ти хотіла побажати нашим глядачам, які зараз нас дивляться?
Е, я би хотіла побажати любити себе, бути на хвилі, залишатися собою та бути востребованим. Це дуже важливо.
А як ти думаєш, який рецепт успішної країни для України?
Е, секрет в людях. Якщо кожен почне з себе, у нас буде успішна країна.
Супер, я дуже дякую тобі, що ти сьогодні була разом з нами. Ти неймовірно крута, я бажаю тобі успіхів. Ось, і до скорих зустрічей в нових проектах.
Дякую. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки та пишіть коментарі.